Так, всім доброго дня. Сьогодні субота, двадцяте серпня, чотирнадцята година, п'ять хвилин. Біткоін торгується по ціні двадцять одна тисяча, двадцять одна тисяча двісті тридцять. В нас відбулася корекція з двадцяти п'яти тисяч приблизно. Але зараз мова буде не про це. Хочу з вами поділитися таким цікавим індикатором, який є, мабуть, більш е, не спекулятивний, а саме інвестиційний. Цей індикатор має назву Hash Ribbons. І він демонструє е, складність майнингу. Тобто він аналізує е, складність майнингу, е, як він зростає або зменшується, е, і відповідно на цих показниках е, робить такі висновки, позначки щодо е, того, як буде себе поводити біткоін в подальшому. Більш детально, якщо вам цікаво, ви можете вивчити, знайти цю інформацію в інтернеті про цей індикатор, е, з чого саме він складається. Зараз я продемонструю просто інше. Як ви бачите, ось ці сині кружочки – це сигнали buy на покупку, які давав цей індикатор. В яких місцях він нам давав їх? Ну, по-перше, це в нас двадцятий рік. Як бачимо, після цього в нас був боковик і вже ріст. Також це в нас був е- грудень двадцятого року, після чого була корекція локальна і такий памп просто нереальний. І ось тут. Це у нас двадцять перший рік, серпень місяць. Бачимо, що теж після цього е, можливі, звісно, корекції, але потім йде ріст. І зараз тут. Сьогодні у нас засвітився на цьому індикаторі сигнал на покупку. Чи раджу я зараз купляти? Не знаю. Це рішення кожного. Хто як хоче, той і робить. Але На практиці цей індикатор, як я вже сказав, є інвестиційним. Тому, якщо ви будете слідувати сигналам цього індикатора, то тільки на споті, без будь-яких кредитних е, коштів, без е, ф'ючерсів і тому подібного. Лише спот. Тільки так ви зможете отримати прибуток, використовуючи цей індикатор. Тому що це індикатор, як бачите, він, ну, дав сигнал ось на покупку. Це в нас е, сьоме серпня двадцять першого. І фактично, фактично, де вже продавати можна було,
Not in love,
я навіть не знаю. Ну, дивіться, це
so don't forget it.
або е,
Just a silly phase.
через місяць, це вересень, сьоме вересня, або десь е, в кінці жовтня.
I call you on,
Ну, розумієте, це місяць і більше. Знаходитись в позиції.
think you.
Тому тільки спот. І, е, звісно, що можуть бути локальні корекції. Більш детально інформацію про цей індикатор можете знайти в інтернеті, вивчити і використовувати в своїй торгівлі. Ось так він виглядає. Як бачимо, у нас тут іде капітуляція, зменшується, зменшується е, складність майнингу біткоїна. І потім вже йде злам тренду, і це свідчить про те, що е, складність майнингу збільшується. Відповідно, за теорією, і ціна біткоїну буде рости.
Don't tell your friends about the two of us.
Ось так. Як бачимо, наприклад, тут в нас був ось такий сигнал на покупку, а потім такий самий злам. Тобто і таке можливо. Але зараз ми бачимо сигнал на покупку. Тому вивчайте, використовуйте і отримайте прибуток.